Попри і всупереч. Саме так Північний Г З К працює у важкі часи великомасштабної війни. Та навіть в умовах обмеженої логістики та здорожчання ресурсів підприємство виконує свою велику місію – дає країні залізорудну сировину, яка стає основою багатьох речей довкола нас. Нині Північний Г З К відзначає своє шістдесятиріччя.
Для великої родини гірників це поважна дата. Це час, коли маєш достатньо перемог, досвіду, мудрості, сил та енергії. Від щирого серця бажаємо кожному співробітнику втілення передових ідей.
Пані Аліна – операторка першотравневого кар'єру Північного Г З К, яка присвятила професії вісім років. Розповідає, захоплена своєю роботою, бо її оточують найкращі люди – і колеги, і керівництво. Тож і вільний час проводить із задоволенням та з користю. Так, наприклад, від початку повномасштабного вторгнення разом з однодумцями у якості волонтера вона допомагала В П О.
Звичайно, приймаю активну, активну участь у житті комбіната, проявляю себе і в волонтерській діяльності, і в молодіжних організаціях, і в волонтерстві, звичайно. Тому е, брати активну участь для мене це не вперше. Це комбінат сильних, мужніх, витривалих, амбітних і найкращих людей у світі.
Північани, як нерідко працівників Північного Г З К називають самі криворіжці, люди зі сталевим характером, сильні та незламні. Вони підтримують економіку, допомагають нужденним у якості волонтерів, а дехто боронить нашу країну у лавах Зе Ес У. Попри кризові часи, промгігант приділяє увагу і розвитку.
Комбінат згуртовувався, колектив згуртовувався і зберігав і виробництво, і великий колектив. І сьогодні, не глядячи на все, ми працюємо. Ми працюємо активно, зробили акцент на якісну продукцію, яка нам дозволяє виборювати місця на відкритому для нас сьогодні європейському ринку. Це дає можливість і заробляти, і розвиватися.
Північний Г З К не лише одна з опор економіки міста та держави. Чималу роль він відіграє й у обороноздатності Кривого Рогу. Свого часу комбінат надавав техніку, людей та усе необхідне для створення багатоешелонованої системи оборони, залишаючись при цьому соціально відповідальним підприємством.
Я хочу поздоровити усе наше місто, увесь великий колектив Північного Г З К, тому що Північний Г З К – це і основа економіки міста, і, звичайно, велика частина нашого металевого серця України, яке, на жаль, поранено, але воно б'ється.
З нагоди ювілею та за особисті досягнення працівників комбінату нагородили відзнаками від підприємства, районної та міської влади, а також представників профспілок.
До свого ювілею колектив північан підійшов із важливими здобутками. Підприємство підвищило якість залізорудної продукції, значно посиливши свою конкурентоспроможність на міжнародному ринку. Це стало можливим завдяки низці кардинальних рішень та втіленню заходів на основних переділах підприємства. Кузьма Шишкін, Андрій Яковлєв, Перший міський.